Ветеранів у Львові стає все більше, і місто відкриває нові центри підтримки. У вересні запрацював вже четвертий. Це не формальність, а щоденна допомога людям, які повернулися із війни. Питання, як саме такі центри стають точкою опори для них. Тож сьогодні пояснюю, чим ці центри відрізняються від звичайних ЦНАПів, які саме послуги вони надають, чому вони критично важливі для ветеранів, особливо поранених чи тих, хто повернувся з інвалідністю, і яка загалом стратегія у Львова щодо підтримки тих, хто пройшов війну. Це канал Львів24, я Роман Смоляр. Тут ми розбираємо найважливіше про життя нашого міста. Підпишіться, щоб не пропустити, а ми починаємо. У вересні 2025 року у Львові з'явився вже четвертий центр надання послуг учасникам бойових дій. Він відкрився у Шевченківському районі на вулиці Липинського, 11 у будівлі Шевченківської районної адміністрації. Насправді, за такими словами стоїть набагато більше, ніж просто нове приміщення чи ще одна адреса на карті. І це важливий сигнал. Місто системно розбудовує інфраструктуру підтримки для військових. А військових у нас, якщо ви раптом забули, десятки тисяч. Якщо точніше, то щонайменше 30 тисяч ветеранів у Львові.
Це вже четвертий наш центр. Ми врахували всі зауваги, які були раніше. Тут є ідеальна доступність. Він знаходиться фактично в центрі міста. І сюди, коли приходить ветеран, він отримує консультації з будь-яких питань.
Приміщення 373 квадратних метри. Воно сучасне, повністю безбар'єрне, облаштоване для людей, які пересуваються з протезами чи у візках. І це важливо, бо після 3 років повномасштабної війни у Львові значно зросла кількість ветеранів, які отримали серйозні поранення. Центр інклюзивний та сучасний, має кілька зон, простір для індивідуальних консультацій, кімнати для групових зустрічей, зал для невеликих заходів. Він з дитячою кімнатою, конференц-залом, рецепцією і зоною очікування. Тобто це не просто офіс для довідок, а місце, куди можна прийти і вирішити кілька питань одночасно – від паперової бюрократії до психологічної підтримки.
Це є центр для ветеранів, в якому працюють ветерани і члени їхніх сімей. Що тут буде? Ми в першу чергу будемо закривати базові потреби. Адже базові потреби – це є юридичні консультації, військові юридичні консультації. У нас є ЦНАП, тобто ви можете закривати як питання, які стосуються суто цивільного варіанту, так і питання, які стосуються ветеранського сектору. І важливо насправді, що в нас тут не буде розділення, чого ми прагнемо насправді в нашому цивільному середовищі, щоб прірва між цивільними і ветеранами, навіть отак, як в цьому центрі, вона мінімізувалася, щоб був повний контакт.
Перший центр відкрили ще у 2016 році на вулиці Пекарській, 41. Це був пілотний проект, зроблений після перших хвиль війни на Сході. Його створювали як альтернативу загальним ЦНАПам, бо тоді стало очевидно – ветеранам потрібні окремі умови. Другий центр працює на вулиці Коперника, 42. Там особливий акцент зробили на юридичну допомогу. Третій з'явився вже у 2022 році на вулиці Чупринки, 85. Це був час, коли тисячі військових поверталися з фронту, і місто вже мало зовсім інший масштаб завдань. І тепер, у 2025-му, ми маємо четвертий у Шевченківському районі. Фактично, мережа центрів покриває майже все місто. Чому це важливо? Давайте відверто. Львів – одне з міст, де кількість ветеранів найбільша в Україні. Станом на 2025 рік у місті та області понад 30 тисяч учасників бойових дій, і це число постійно зростає. За словами міського голови Андрія Садового, зараз на війні ще 58 тисяч львів'ян.
На сьогоднішній день 58 тисяч львів'ян, хлопців і дівчат, знаходяться на війні. І буде більше. Фактично, це є комбінація всіх можливих сервісів. От є оцей довідник ветерана, яким ми дуже гордимось, і по цьому довіднику ви телефонуєте, отримаєте будь-яку консультацію. Моя задача, задача міста, щоб таких центрів ставало якомога більше, щоб в кожному районі ми мали центр, і він був максимально близько до ветерана, до його родини.
Багато учасників бойових дій повертаються додому з пораненнями. Частина з інвалідністю, з ампутаціями, з потребою постійної реабілітації. Хтось потребує допомоги з оформленням протезів, хтось із документами для отримання пільг, а хтось просто не знає, куди звернутися, щоб отримати психологічну підтримку.
Сектор психологічної допомоги, який відіграє зараз дуже важливу роль, і мушу визнати, до нас насмілюються хлопці самі приходити по психологічну допомогу. Згодьтеся, для ветеранів це є неабиякий крок.
І тепер уявіть, людина після фронту приходить у звичайний ЦНАП, і для багатьох це реально стрес. Саме тому створюють окремі центри, де і простір облаштований, і спеціалісти мають досвід роботи саме з ветеранами.
Люди, які довший час перебували на війні, довший час перебували в товаристві собі подібних, їм легше обговорювати свої проблеми з тими, хто їх однозначно зрозуміє, хто має такий самий або подібний досвід. Тому це вкрай необхідно, це є такий принцип рівний рівному.
Тепер головне, що конкретно дають такі центри. Не просто послуги. Давайте розберемося по пунктах. Адміністративна допомога. Тут допомагають оформити документи, пільги, соціальні виплати, наприклад, оформлення статусу учасника бойових дій, довідок для отримання державних програм підтримки. Юридичні консультації. Від земельних питань до захисту прав на роботі. Є навіть спеціальні консультації щодо ветеранського бізнесу для тих, хто хоче відкрити власну справу.
Питання – помогти з працевлаштуванням, Питання допомогти в разі потреби, там, ветеранський бізнес, як правильно подати заявку, документи. І взагалі тут є також і ЦНАП. Тобто родина може звернутися з будь-якого питання до міста, отримати консультації. Часом тут можна буде і паспорт отримати, там, закордонний, наприклад, посвідчення.
Психологічна підтримка, бо війна – це не тільки фізичні поранення. У багатьох ПТСР, хронічна тривога, депресія. І тут є можливість отримати консультацію психолога, у тому числі групові зустрічі з іншими ветеранами. Щодо соціальної підтримки, це і допомога родинам військових, і консультації для дітей, чиї батьки воювали, і реабілітація. Так, тут не роблять операції, але є консультації з фізичної та медичної реабілітації, а також скерування у відповідні медзаклади чи до протезних центрів. Простір для спільнот, кімнати, де ветерани можуть збиратися самі, проводити зустрічі, створювати власні ініціативи. Бо спільнота ветеранів – це сила, яка працює краще, ніж будь-яка державна інституція.
Хлопці з інвалідністю на кріслах колісних так само мають можливість для працевлаштування. Ми посилено працюємо з великими бізнесами і державними компаніями, пояснюючи, як працювати з ветеранами, як комунікувати і що справді в кожній компанії необхідно запроваджувати посаду помічника HR з ветеранської політики. Тому що це є принцип рівний рівному. Довіряться хлопці, які мають досвід бойових дій, лише тому, в кого є досвід бойових дій. Свій прийде до свого.
Ветерани з пораненнями – особлива категорія. І тут важливо розуміти, Львів уже кілька років поспіль приймає військових на реабілітацію з усієї України. У місті діють протезний центр, реабілітаційний центр Unbroken, є міжнародна підтримка. Тільки у 23-24 роках через львівські заклади пройшли тисячі військових, які отримали ампутації. І саме для таких людей створення безбар'єрних дружніх просторів критично важливе. Бо це не тільки питання довідки чи консультацій, це питання поваги і гідності. У багатьох містах України робота з ветеранами досі централізована. Є один офіс і все. Львів пішов іншим шляхом, створює мережу центрів по районах. Тобто не ветеран шукає, куди йому їхати, а місто намагається бути ближчим до нього. Крім того, Львів один із перших, хто створив програму ветеранських просторів, де самі військові можуть організовувати заходи. І тепер програма центрів підтримки дає фахівці з юриспруденції, медицини, психології. І тут важливо, центри, як той, що відкрили у Шевченківському районі, стають своєрідними вузлами, через які можна підключати всі ці програми.
Необхідність масштабування центрів дуже велика, тому що щодня люди повертаються з війська, щодня кількість ветеранів у Львові та й в інших містах більшає. І просто це є для зручності ветеранів, щоб люди могли знайти допомогу неподалік від місця свого проживання чи від місця роботи.
Отже, Львів у вересні відкрив уже четвертий центр для ветеранів. Всі вони працюють для того, щоб військові і їхні родини отримували послуги швидко, якісно і без зайвої бюрократії. І головне, щоб ветерани, які віддали частину свого здоров'я і життя за Україну, мали простір, де про них дбають, а не просто поставлять печатку на папері. Я Роман Смоляр, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал Львів24, щоб зрозуміти, як змінюється наше місто і як ми разом підтримуємо тих, хто боронить Україну. Побачимось.